Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо перший варіант зі збірника завдань до підготовки ДПА з математики 9 класу. Отже, перше завдання. Яка з наведених нерівностей є правильною? Тут порівнюються два чотирицифрові числа. Порівняння починаємо з вищого розряду. Кількість тисяч тут однакова, кількість сотень однакова, кількість десятків в першому числі, ми бачимо, є більшою за кількість десятків в другому числі. Отже, перше число має бути більше. Дивимося на другу нерівність. 2591 порівнюємо з 2501. Знову ж таки, два числа чотирицифрових, кількість тисяч однакова, кількість сотень однакова, кількість десятків в першому числі є більшою за кількість десятків в другому числі. Отже, перше число є більшим, що тут і написано. Бо правильною відповідь буде відповідь Б. Друге завдання – виконати ділення. Ділення мішаного числа на звичайне число. Щоб виконати таке ділення, нам потрібно мішане число перетворити у неправильний дріб. І звичайне число також записати у вигляді дробу. Щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, нам потрібно знаменник помножити на цілу частину, додати до чисельника, записати результат у чисельнику. 6 на 4 буде 24, додати 1 буде 25. 25 – це новий чисельник, знаменник той самий 6. Ділимо на 5, 5 запишемо як 5 перших, що є одне й те саме. Тепер ділення заміняємо на множення. Ділене переписуємо, перший дріб переписуємо, а дільник, другий дріб, обертаємо і при тому ділення міняємо на множення. Ми ділили на 5 перших, а множити будемо на 1 п'яту. При множенні можна виконати скорочення однакових множників в чисельнику і знаменнику, або тих множників, які мають спільний дільник. Ми бачимо, що 5 і 25 можна поділити одночасно на 5. З 25 залишиться 5, 5 – 1. Отже, результатом цього множення 5 на 1 в чисельнику пишемо 5, 6 на 1 буде 6. Результатом такого множення буде дріб 5 шостих. Відповідь Г. Третє завдання. Укажіть функцію, яка є прямою пропорційністю. Серед чотирьох наведених функцій, функція прямої пропорційності – це буде варіант Г. Так як ми знаємо, що вигляд функції це є y дорівнює kx плюс p, Якщо в нас p рівне нулю, тобто його немає, то функція набирає вигляд y дорівнює kx, і ця функція називатиметься функцією прямої пропорційності. Скільки раз збільшується, зменшується x, стільки ж само буде збільшуватися, зменшуватися y. Тому відповідь Г. Четверте завдання, розв'язком якого з рівнянь є пара чисел 1 та мінус 1. Щоб знайти відповідь, нам потрібно замість невідомих підставити їх числові значення. 1 – це є значення іксів, мінус 1 – це є значення y. Починаємо з першого варіанту, варіанту А. Замість х ставимо одиничку, одиничка в квадраті, плюс, замість y ставимо мінус 1, мінус 1 в квадраті. Ми підставляємо, обчислюємо і дивимося, чи результат нашого обчислення буде такий самий, як права сторона цього рівняння. 1 в квадраті буде 1, мінус 1 в квадраті буде плюс 1, 1 плюс 1 буде рівне 2. Ми бачимо, що тут в правій стороні також написано 2. Отже, правильною відповіді буде відповідь А. П'яте завдання. Потрібно виконати додавання ось таких дробів. 2х на y плюс y на 4. Ми бачимо, що знаменники тут є різні. Щоб знайти спільний знаменник, ми їх взаємно перемножуємо. Так як спільних множників тут немає в них, тому перший знаменник ми домножуємо на знаменник другого дробу, а другий дріб домножуємо на знаменник першого дробу. І отримаємо 4 помножити на 2х це буде 8х, 4 помножити на y це буде 4y. Додати y помножити на y це буде y у квадраті, y помножити на 4 це буде 4y. Ми отримали два дроби з однаковими знаменниками. Якщо в них однакові знаменники, то при додаванні ми пишемо спільний знаменник один раз, а додаємо тільки чисельник. 8х додати y у квадраті. Нам підходить відповідь В. Так. Шосте завдання. Знайдіть корені ось такого рівняння. Х квадрат плюс 6х дорівнює 0. Ми бачимо, що це є неповне квадратне рівняння. Його розв'язати можна, розклавши ліву сторону на множники.
Х буде являтися спільним множником, його можна винести за дужки. Х виносимо за дужки, в дужках лишиться х плюс 6 дорівнює 0. Якщо добуток рівний 0, значить один з множників має бути рівний 0. Ми прирівнюємо кожен з множників. Х прирівнюємо до 0, це наш перший множник. І х плюс 6 також прирівнюємо до 0. Добуток 0 тільки тоді, коли один з множників рівний 0. Звідси х дорівнюватиме мінус 6. Ми перенесемо 6 в праву сторону, і воно перетвориться на мінус 6. Тому наші розв'язки це буде 0, мінус 6. Відповідь Г. Відповідь Г. З вами завдання. Відомо, що А більше за Б, яка з нерівностей є хибною. Дивимося на першу нерівність. А плюс 7 більше Б плюс 7. Ми бачимо, що до нашої нерівності А більше Б додали число 7 до лівої сторони і до правої сторони. Ми знаємо, що при додаванні числа знак нерівності залишається. Тому дана нерівність являється правильною. Ми шукаємо неправильну нерівність. Варіант Б, бачимо, мінус 7а є більше за мінус 7b. Отже, ми нашу нерівність помножили на мінус 7. При множенні на від'ємне число знак нерівності потрібно було поміняти. А ми бачимо, що знак тут не є поміняний. Отже, дана нерівність являється неправильною. Тому ми знайшли нашу неправильну нерівність. Ось вона. Так. Завдання восьме. Послідовність задано формулою. Cn дорівнює 4n плюс 11. Знайдіть номер члена послідовності, що дорівнює 79. Отже, 79 це є Це є значення CN. Замість CN пишемо 79 дорівнює 4n плюс 11. 11 і розв'язуємо ось таке простеньке рівняння. 11 переносимо в ліву сторону і отримаємо 79 мінус 11, при перенесенні міняємо знак на протилежний, дорівнює 4n. Звідси 4n буде дорівнювати. 79 відняти 11 буде 68. 4n дорівнює 68. Звідси n дорівнюватиме 68 поділити на 4. N дорівнювати буде числу 17. Це буде відповідь. Отже, нам підходить варіант Г. Так. Дев'яте завдання. Який кут утворюють між собою стрілки годинника о 16 годині? Ми знаємо, що годинник – це є повний круг, а градусна міра повного круга становить 360 градусів. Годинник поділений на 12 годин. Тому, щоб знати градусну міру повороту годинникової стрілки на одну годину, ми повний круг розділяємо на кількість годин, на 12. 360 поділити на 12 – це буде 30 градусів. Отже, градусна міра повороту на одну годину становить 30 градусів. Але від хвилинної стрілки до годинної, що показує четверту годину, тут є раз, два, три, чотири проміжка. І кожен з тих проміжків становить 30 градусів. Тому, щоб знайти ось цей невідомий кут, нам потрібно 4 кількість проміжків, кількість годин помножити на градусну міру однієї години 30 градусів. І це становитиме 120 градусів. 120 градусів. Відповідь В. Так. Десяте завдання. Один з кутів паралелограма дорівнює 60 градусів. Знайдіть решту його кутів. Нехай оцей кут рівний 60 градусів. Ми знаємо, що в паралелограма протилежні кути рівні. Отже, оцей навпроти буде рівний також 60 градусів. А сума кутів при одній стороні має дорівнювати 180 градусів. Щоб знайти оцей кут, нам потрібно від 180 відняти 60, 180 відняти 60, це дорівнюватиме 120 градусів. Отже, оцей кут рівний 120 градусів, а навпроти буде такий же самий, бо в паралелограма протилежні кути рівні. Нам підходить відповідь Г. 120, 60 та 120. І 60 нам було відомо. Так. 11 завдання. У трикутнику АБЦ синус кута Б рівний 0,2, синус кута С 0,4, сторона Б рівна 3 см. Потрібно знайти сторону С. Ми за теоремою синусів ми знаємо, що відношення сторони до синуса протилежного кута в трикутниках є однаковим. Тобто сторона Б відноситься до синуса кута Б так само, як сторона С до синуса кута С. Звідси С буде дорівнювати Б помножити на синус кута С і розділити на синус кута Б. Підставляємо числові значення. Б у нас рівний 3, синус кута С 0,4 поділити на синус кута Б 0,2. 3 помножити на 0,4 це буде 1,2, поділити на 0,2 це буде 6. 6 сантиметрів, так як в нас вимірювання задачі йде у сантиметрах. Тому відповідь Г. 12 завдання, при якому значенні х вектори С та D перпендикулярні. Умова перпендикулярності векторів, їх скалярний добуток має дорівнювати нулю. Вектор С має координати. Перша координата С1 рівна 3, друга координата С2 рівна 9. Та вектор D. Перша його координата D1 рівна 3, друга його координата D2 рівна х. Пишемо формулу скалярного добутку. С1 помножити на D1 плюс С2 помножити на D2. І цей скалярний добуток при умові перпендикулярності має дорівнювати 0. Вставляємо числові значення. С1 це є 3, помножити на d1 також 3, додати c2 рівне 9, d2 у нас є х, дорівнює 0. Розв'язуємо ось таке простеньке рівняння. 9х дорівнює 3 помножити на 3 буде 9. 9 перенести в праву сторону, воно перетвориться на мінус 9. Звідси х дорівнюватиме мінус 1, так як мінус 9 ділимо на 9. Тому, якщо координата d2 х буде рівна мінус 1, за такої умови вектори будуть перпендикулярні. Дякую за увагу.